Сьогодні у нас прохолодно, сніжок випав, діти біля пам'ятника жабки, а йдемо ми до музея води.
Вода, ти не маєш ні смаку, ні кольору, ні запаху. Тебе не опишеш, тобою насолоджуєшся, не уявляючи, що ти таке. Ти не просто необхідна для життя, ти і є життя. Вода – основа всього живого на землі. Вода вплинула на формування рельєфу планети і продовжує його змінювати. Рух повітряних мас, насичених вологою, та океанські течії формують клімат. Вода буває різною, може заспокоювати, а може проявити свою руйнівну силу. Вода – це джерело життя на планеті. Як же з'явилася вода на землі? Як зародилося життя? Науковці давно шукають відповідь на це питання. Одна з наукових гіпотез стверджує, що 14 мільярдів років тому відбувся великий вибух, після якого утворився наш Всесвіт. З часом Всесвіт поділився на галактики. Зокрема, виникла наша Чумацький шлях. Подальша дія сили тяжіння створювала в галактиках зорі, планети та їх системи. Так утворилось Сонце та Сонячна система. Земля пройшла кілька етапів еволюції, протягом яких її поверхня постійно змінювалась, проходило формування рельєфу. З'явились водна оболонка, гідросфера та газова атмосфера. Вважається, що їх створення є наслідком вулканічної діяльності, викиду лави, пари і газів з внутрішньої частини мантії. Утворення Світового океану стало наслідком численних вивержень вулканів та метеоритних бомбардувань поверхні Землі льодяними метеоритами. У водному середовищі океанів зародились перші живі організми. Гідросфера планети – це сукупність всіх водних об'єктів Землі.
Океанів, морів, озер, рік, боліт, підземних вод, льодовиків та сніжного покрову. Майже уся вода сконцентрована в морях та океанах, і вона солона. І лише 3% припадає на прісну воду суходолу. При цьому 3/4 прісної води перебуває в льодових куполах Арктики і Антарктики та гірських льодовиках. Близько 1/4 під поверхнею землі. І менше 1% – це поверхневі води річок і озер. На воду, яка знаходиться в атмосфері, припадає 0,04%. Океани, річки, озера, льодовики – це видимі частини гідросфери та кругообігу води. А підземні води, зокрема глибокі, артезіанські, невидимі його частини. Глибокі водоносні горизонти утворювалися разом із формуванням землі протягом сотень мільйонів років. Так, Сеноманський водоносний горизонт утворився 100 мільйонів років, а Юрський – 150 мільйонів років тому. І до сьогодні вони зберігають найчистішу питну воду, надійно захищаючи її від зовнішнього впливу. Наприклад, глибина Сеноманського артезіанського горизонту біля Києва становить 220 метрів, а Юрського – 380 метрів. Населення планети складає близько 7 мільярдів людей. Людина – живий організм, і вода – його основа. Чиста природна вода наповнює кожну клітину організму. Вона відновлює життєві процеси, і людина відчуває приплив життєвих сил та енергії. Також вода – основа всієї людської цивілізації. Ще вона дає людям чистоту, приносить радість і відпочинок. Поки буде вода, житиме планета. Дощі будуть зрошувати землю, річки продовжать свій біг до океану, дерева і квіти прикрасять землю, тварини приходитимуть до водопою. Міста, і в них будуть жити щасливі люди. Ми, люди, повинні ставитися до води з повагою, щоб чистої води вистачало для наступних поколінь.
Делінка прослухала фільм, аж води захотіла. Пий.
Ні, збоку так сюди ближче, сюди. Бо ти так не
Брата картина.
Холодна, але смачна. Не знаю.
1 кілометр довжина Дніпра. Там, де ви хочете фотографувати, зразу.
Вони не жують пісок, вони серед пісочка шукають цих черв'ячків. Ти придивись уважненько, вони пісочок випльовують. Думаєш, що такі вони хитрі, на що їм пісок їсти? Пісочок випльовують, а черв'ячки лишають. Бачиш? Помітила? А знаєш, що це за рибки? Рибка з вусиками. Віка, може, ти знаєш, як вона називається? Дивіться, уважно. Дівчатка, там на поверхні ростуть дерева, оце їхнє коріння аж сюди попробивалося. З вами спустилися аж на два поверхи під землю. І на глибині два поверхи буде екскурсія проходити. Фотографуйтеся.
Мама, а це... Мама, це, коротше, не вода, це якась штучка, да?
Ну, схоже на воду?
Ну да.
Схоже. От то красиво.
Серйозно, а ти що, не любиш? Віка, може, ти вмієш складати макети, створювати чи ні?
О, Віка вміє. Вона любить всякі маленькі детальки.
Можна було пити. Воду, яку беруть з річки, очищують. Ми зараз будемо дивитися, як. Отже, тут річка, тоді хлорування, тоді вода очищується хімічними речовинами, це ось такі коагулянти. Потім від нічого не лагодять. І у них стався потопчик. Кран не ремонтують, унітаз не ремонтують. І ось звідси 400 літрів за добу, а звідти 600. Ну, тобто сантехніка — це дуже серйозні втрати, тому треба лагодити її вчасно. Ну, у нас, звісно, що по колу ходить, ми ще і так не втрачаємо. А, то у нас поверхневий Гнатік нам допомагав водичку в баночці закрити. Ага, такий унітаз веселенький. Так він для чого? Щоб нам нагадати, що ми туди зливаємо багато води. А я вже воду тут заощаджую. Дивіться, старі оці бачки по 12 літрів, а оці вже або 8, або 6. От сучасна сантехніка вже використовує менше. Так, ви можете тут пофотографуватися всі по черзі. Такі труби, вони називаються колектори.
Клас.
Дивись, от ми спустили воду з унітазу, і вона по трубам потрапляє під землю. І під землею тече така річка в трубі. Ну, ця річка дуже небезпечна. Людині не треба туди потрапляти. Її можуть там не врятувати. Так, от Віка правильно заглядає в каналізаційний. У нас то люки не справжні, але ж дійсно через каналізаційний люк, наступивши на кришку на горі, людина може провалитися. От через те ніколи на них і не ставайте. Те, що не доїдають, люди викидають у каналізацію. І там щурики це все під'їдають. Ось такий у нас тут щурик. Зараз подивимося, що він там знайде собі їсти, да?
О, ну так все. Ну, ось тут от такі щуряки вже пороз'їдалися.
Ого.
Так, ви ще фотографуйтесь біля них. Звісно, що це іграшкові щурі. Ну, насправді вода рухається на станцію очищення. І отут ми зараз з вами подивимося, як же очищується вода. Очищується вона на станції аерації в Бортничах. Бортницька станція ось тут на макеті. Дивіться на екран, є якраз оцей момент, коли воду очищують бактерії. Бачите, під мікроскопом видно, в воду додаються спеціальні бактерії, які її очищують. Вони там різних видів, от ми щойно бачили одне, а далі таке як суцвіттячко. От придивляйтесь сюди вгору, і ви зараз будете бачити, то не розкриваються і затягують усередину. Бачите? Дивіться, на Бортницькій станції аерації у нас тут діюча лагуна. Дивіться, екскурсія ділиться на дві частини, далі розважальна частина. Тут буде невеличкий гейзер, водоспадик, а з того боку ще й дощ. Зараз я вмикаю це все, тут трошки шумно. Ви спостерігайте, отут знімайте відео, фото, робіть, що вам подобається, і в печері фотографуєтеся, і навколо печери, скрізь, де вам
Навіть у пещеру?
сподобається. О, бачите, у нас кафе. Ідіть, будь ласка, всередину печери, роздивляйтесь, фотографуйтесь.
Дощ пішов. Класно.
Воно бачить.
Клас.
Я вам бажаю. Рослини. І пісок зеленіє. Ось такі різні кольори пісочку можна тут трошки погратися з вами. Змінюється десь, да?
Поняла, що оце синеньке, то вже водичка.
Зелена водичка.
Ти докопалась до водички.
А ти була в нас колись раніше?
Розказуй.
Чи тобі хтось розказував? Коричневий, близький до коричневого, і вершинка снігова. От, на жаль, вулканчика зараз немає. Ну що, тільки нам з вами, дівчатка, треба буде тепер це назад розрівняти.
Красиво, ще ти бачиш, вода зелена.
Секрет пісочниці Аделіна ховає. Після нас прийдуть інші дітки і нехай побачать спочатку тільки пустелю жовту. Давай, Аделіна, закопуй своє озеречко, розрівнюй свою гору. І дивіться, якщо ми розрівнюємо пісочок, от він і стає знову жовтим. Все, ми з вами знову зробили пустелю. Бачите? Раз, раз, і кольори знову. Вам подобається. Тільки будьте, дівчатка, обережні, бо слизька підлога. Тому що у нас тут не лише, і будемо з вами гратися. Але чим? Ну, точно. Ви знаєте, от всі думають, що треба піни багато. Насправді ні. Якщо ви пінки наколотите, то перестануть гарно утворюються бульки. Тому стараємося не колотити, а ось так. Опа. І у вас. А тепер ви пробуйте. От тут ми з вами і порозважаємося. Ви, дівчат, познімайте, тоді самі теж спробуйте. Цікаві наші бульки. Тяни, тяни, тяни. Так. Так, сильніше. І буде така величезна булька. О, дивись, яка у Віки. У Віки шаблончик, де багато отворів. І у неї бульбашок багато. Супер.
Ну все, можна їх оставляти, вони тут гратися будуть довго і нудно.
Заходь всередину. Повертайся до мами. Не бійся. І треба посміхнутися. А тепер дивіться, зараз Віка буде всередині в рибах. Є. Тепер Віка виходить, заходить Аделіна. До мами теж повертайся. І дивися.
Клас!
Ну що, тепер мама заходить, а Віка вас хоче побачити. Мама, посміхніться.
О, круто!
Супер! Ні-ні-ні, вони спеціально для того. Відкручуй, відкручуй. Так. Відкручуй, відкручуй сміліше. Не бійся. Тепленька водичка?
Ага.
Знаю, що мусить бути тепленька. Зараз вона до нас припливе. Дивіться, це теж коропи, тільки кольорові коропи.
Сюда можна там?
Що?
Ой,
Можна, так, тільки, дівчатка, палиці в воду не опускайте. Бо хоч ми їх і помили, але все одно на наших руках є інфекція, яка рибці може зашкодити. Дивіться, це чарівна рибка, вона називається кої. Кої. Кої – це по-японськи короп.
ой.
От японські кольорові коропи вміють здійснювати бажання. Простягайте долоньку над водою.
Нельзя, нельзя.
Нельзя, ти що?
Він і так думає, що йому їсти дають.
Ти палець. Ти що? Де, поприпливали. Це не я, це ти.
Дай, дай. Дай, дай, дай. Дай, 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 дай.
Да, я такий, він такий з'їсти може тебе.
Давайте його там. От не намагаємося запихнути, а дивіться отак. Раз. Почекайте, хай це спочатку.
Ой, боже.
Щоб ви бачите, я хоча б.
Підожди, не кидай, я Віку сніму.
Я вже кинула.
Та Вік. Аделін, тепер ти.
Так, зараз вся риба до води.
А ота рибка на дні акваріума чистить поверхню. Здається, що вона застила на місці. Вона чистенько, поступово поверхню акваріуму. Дивіться, всередині нас теж є річки. Наші річки – це судини. По ним рухається кров. І от коли людина стає дорослою, то в тілі дорослої людини 100 тисяч кілометрів судин. Уявіть собі, це 2,5 рази можна обгорнути землю по екватору. Ну, а ми з вами.
Оце правильно.
Все це ніде не валяється.
Картини зроблені з пластику, з переплавленого пластику.
Ви бачила?
Це шедевр.
Там бачила? З-під кіндера, поняла? На ігрушку ти ще грається. В кутку картину. Знизу. Поняла? Подивись в куток тієї картини внизу, справа внизу.
Ми з вами завершили.
Бачиш?
Я хочу опять
Закінчилася екскурсія.
Монетку надо. Дай монетку.
Угу. Щас дам монетку. Он Віка видає. Дерево бажань. Тут згадують найзаповітніші бажання. Мрійте, і у вашому житті відбудуться дива.
Ой, мишка моя. Надо
Ой, тут таке гарне небо виходить на цьому. Я вас сфоткаю.
До курочка доторкнись.
Так, і що буде?
Гніздо майне.
До курочки доторкнись, враз багатим опинись. В гніздо монетку поклади, сім'ю свою зміцни. До яєць доторкнись, дітьми збагатись. <laughs> Яблуко потреш, молодість вернеш. О, це мені треба <laughs> потерти яблуко. Аделіна, ти куди хочеш потерти? Потримо. Та то гранат більше похоже. Так, на пташку подивись, майбутнім щастям надихнись. За коріння дерево тримай, батькам віку додавай. Віка, нахиляйся. Якщо залишиш записку в дуплі, здійсняться бажання великі й малі.
Дерево тримай, батькові подавай.